А це хто? О, і знову без обличчя.
I knew you'd open the door for her.
Я знав, що ти відкриєш її. Чорт.
Really, Verso?
Серйозно, Версо?
This was your plan?
Це і був твій план?
How many times must you hurt our family?
Скільки ще ти будеш терзати сім'ю?
No, no, you don't get to lecture me on family.
Ні, ти не маєш права читати мені лекції про сім'ю.
Why do you refuse to see that I am doing this for us?
Чому ти не хочеш зрозуміти, що я роблю все для нас?
Yet you insist on rushing toward death.
Але ні ж, ти вперто прагнеш до смерті.
You're trying to stop the wrong cycle.
Ти намагаєшся зупинити не той цикл.
This for yourself.
Ти робиш це тільки заради себе.
Of course,
Звісно.
it's easier for you to think that, isn't it?
Тобі простіше вважати, що так воно і є.
Easier to betray us if I'm the villain.
Простіше зраджувати нас, якщо лиходій – це я. Версо, відійди, я вб'ю його, бляха.
Fucking kill him.
You haven't told her the truth,
Ти не сказав їй правду?
have you, son?
Чи не так, синку?
Sorry we're late. We were busy doing a bit of reading.
Прошу пробачення за запізнення, ми тут трохи затрималися.
Are you planning on sharing that this man, the man who murdered our team, is your father?
Ти збирався повідомити нам, що ця людина, яка вбила всю нашу групу, твій батько?
Family is not my favorite topic.
Не люблю говорити про сім'ю.
Right, can we talk about this later?
А ми можемо поговорити про це потім?
I'd really like for you all to survive this.
Мені б дуже хотілося. Ну, скажіть мені, що взагалі ота наша мала — це його дочка.
Let's spill some ink.
Ну, треба надрати йому його зад, нарешті. Це буде дуже важко.
Let the ink flow.
В обличчя на. Так, підпалюємо його.
Let's carve a path.
Так, і зараз заходимо. Можемо разок вистрілити. Так. І заходимо з натиску.
Here we go.
Так, непогано.
You forced us to this point.
I can do it.
А чому я ж там натиснув? Окей. Що тут? Швидкий крок.
Let's carve a path.
Навичка немає, тому підлікуємось краще.
Let the ink flow.
Так, цією вистрілимо раз і підлікуємося.
She won't help you this time.
Та я ж натиснув. А куди він дівся? Так, вогняний дощ.
Flames. Rain.
Ох.
I'm not angry, just disappointed.
Ох. Що це? Угу.
Tearing this family.
Як же ж він часто ходить? Ох, капець.
Let's spill some ink.
Так, вона максимально заряджена у нас. Вогняний дощ спробувати чи краще підняти?
Not leaving you behind.
Should be fighting by your side.
Та, капець.
Storm is coming.
Піднімаємо.
Oh, I'm better.
Що?
Let's dance.
Ready to obey.
Та скільки ж можна?
Time to hit big.
44 тисячі від лікування. Ой. Ми без позиції зараз, так? Як його вбивати?
Let's push forward.
І на нас ще щось накладено. Виснаження. Не можемо отримувати ОД. Ну, відновлюємося тоді хоча б. Поразка. Так, знову поїхали. Так. Пропустити. А чому другий загін недоступний нам? Так, спробуємо вогняний дощ.
Let us stain them.
Ну, слабкувато. А якщо його... Та хай горить. Так, а тут як нам зайти так, щоб... Правильно. До речі, з вогню ось.
I would have lived.
Підлікуємося.
You forced us to this point.
Get ready.
Та... Капець. <laughs> Оце його комбо атаки. Так, а що тут? О, в захисну перейшли, а тут мітку ставимо. А тут ми можемо його знову... О, тремтіння землі, до речі. Ніколи не використовував. І нормально так зайшло.
Won't help you this time.
Фух.
On guard.
<laughs> Оце потіємо тут. Ой, так. Вогняний. А, вона в оборонній позиції, треба швидкий крок. Щоб у віртуозно перейшла.
I'm not angry, just disappointed.
Так, цих ми не чіпаємо, а лише його б'ємо. З вогню, а на ньому немає. Поріз.
Let the ink flow.
Так, непогано. Тут лісова пожежа. Так, він горить.
Watch out my arm.
Tear this family apart.
Ох! Контрградієнт спрацював нарешті. Так, і навички зараз використовуємо вогняний дощ і вбиваємо його. Є. Нарешті дід отримав своє. Фух. А дід ще не отримав своє. Чому він такий сильний? Як взагалі таке можливо? Малого вбили.
Everyone all right?
Усі живі?
Monoco?
Моноко.
Noko's broken.
Ноко зламався. Чому ти не приймаєш себе, як є? Алісія! Алісія?
What is that?
Що це за...
Will you tell me your name?
Ти назвеш мені своє ім'я?
Putain. Where did it go?
Куди він подівся? Ні-ні-ні-ні-ні, Алісія.
Alicia.
Чорт! Знову в таборі. О, Дорі! Дякую тобі, Монамі.
Care to explain?
Ти нічого не хочеш розповісти?
Your father.
Твій батько?
I don't think of him as my father.
Я давно не вважаю його своїм батьком.
Still, why didn't you just tell us?
Все одно, чому ти нам не сказав?
Because it's private.
Це особисте і завдає болю, і вас не стосується.
And it's painful and it's none of your business. I cut ties with him decades ago.
Я багато років тому з ним порвав.
Lying by omission is still lying.
I've told you everything you need to know.
Брехня через замовчування. Я розповів усе, що вам потрібно.
I'd rather make that determination for myself.
Я вважатиму за краще сама, що мені потрібно.
I think we can all understand where each other's coming from, right?
Я думаю, всі ми розуміємо точку зору один одного.
He hasn't steered us wrong yet.
Він не зробив нам нічого поганого.
But we're a team now.
Ми тепер заодно і далеко не підемо без довіри один одного.
And we won't get very far if we don't trust each other.
Family is
Сім'я – це складно.
complicated.
Old friend, you've traveled miles, spinning in circles, your blind eyes on the dial, stripping off.
The stories say that Gestrals reincarnate.
Кажуть, жестралі відроджуються.
Is that true?
Це правда?
Can you bring Noko back?
Ти можеш повернути Ноко до життя?
Partially.
Частково.
We can bring Noko back to life,
Ми можемо повернути Ноко до життя,
but not all of Noko will return.
але Ноко повернеться не цілком.
It will be
Це буде вже інший Ноко.
a different Noko. The one you knew
Того, якого ви знали, більше немає.
is gone.
I'm so very sorry, my friend.
Мені дуже шкода, друже мій.
And all for naught.
І все це виявилося даремно.
The painter's heart was in that manor, and now it's gone.
Серце художниці було у цьому особняку, але тепер його там немає.
We have no way to access the monolith.
У нас немає способу потрапити.
Expedition 58 seemed to think
Експедиція 58, схоже, вважала, що ти знаєш іншу дорогу.
you knew another way.
What?
Що?
We found 58 on their journals.
Ми знайшли їх журнали.
So that
Так ось як ви...
I wasn't hiding it.
Я нічого не приховував.
If that's what you're implying.
Якщо ти натякаєш на це.
It's a dead end.
Там просто глухий кут.
Wait, what are you talking about?
Стривай. Про що ти говориш? Є дехто ще, хто може нам допомогти.
There is someone else who can help us.
Ну, звісно, цей. Бо він теж живе в особняку.
Excuse me.
Прошу вибачення.
Is it true?
Це правда?
Can you make a weapon that can pierce the barrier?
Ти можеш зробити зброю, здатну пробити бар'єр? Тобі щось потрібно від аксонів?
Do you need something from the Axons? Do you need their heart?
Тобі потрібні їх серця?
Look, To create this weapon, he needs enormous amounts of pure chroma, which is way beyond what we can get from Nevrons.
Щоб зробити цю зброю, йому потрібна сила-силенна чистої хрому. Набагато більше, ніж ми можемо добути з невронів.
The only source are axons, yes.
Аксони – її єдине джерело, але це неможливо, тупик.
Like I said, that's a dead end. It's impossible.
Why?
Чому? Що таке аксони?
What are axons?
They're massive creatures living in islands around the monolith.
Величезні створіння, що мешкають на островах навколо моноліту.
They're much stronger and much, much more dangerous than Nevrons.
Вони набагато сильніші, набагато небезпечніші, ніж неврони.
I can't die, and I still couldn't take them down.
Хоч я й безсмертний, але вбити їх все одно не можу.
Yet we found the corpse of one in Old Lumiere, so it's possible.
Але труп одного з них ми бачили у старому Люм'єрі.
I don't know how that one died.
Не знаю, як він від чого помер, але кажу тобі, послухай мене.
But I'm telling you, listen to me, please. Our chances of taking them down without you lot dying are close to zero.
Шанси прикінчити одного з них і не загинути близькі до нуля.
Close, but not zero.
Близькі, але не дорівнюють.
Death is coming either way.
Смерть все одно нас знайде.
And as expeditioners, if we die, we die fighting.
Ми пішли в експедицію, тобто ми готові померти у бою.
Wonderful pep talk.
Чудова надихаюча промова, я знаю.
I know.
All right, if we're going to fight the Axons, then let's be smart about it.
Гаразд, якщо ми хочемо боротися, треба робити це по-розумному.
What do you mean?
Що ти маєш на увазі?
I had a few rough encounters with the Axons.
У мене була пара сутичок з аксонами.
There are three located on islands around the monolith, and we need at least two hearts to get enough chroma.
Я знаю трьох, які живуть на островах. А нам потрібно хоча б два серця, щоб зібрати зброю.
One lives on a mountain too hard for us to reach, so that one's out.
Один живе високо на горі, і його не дістати.
We should start with the one to the west of the monolith.
Почнемо з того, який мешкає на захід від моноліту.
It's already been weakened by previous expeditions, right?
Він уже ослаблений сутичками з іншими експедиціями.
Yeah, good idea. Maximize our chances.
Хороша думка. Це збільшить шанси.
Or we embrace the challenge and pick the one in the east.
Або ми приймемо виклик і виберемо того, що на сході.
I like your spirit.
Мені подобається твій бойовий дух.
Thank you.
Did you listen to what I just said?
Дякую. Ви чули, що я зараз сказав?